І ми повертаємося до роботи в студії, говоримо про нову генерацію політиків в Україні. І нашим сьогоднішнім гостем є Роман Брезіцький, громадський діяч і соціолог, представник громадської організації «Молодь за зміни».
Вітаю вас. Вітаю вас.
Романе, як один з ініціаторів Євромайдану, що ти можеш розказати про теперішню ситуацію з громадськими організаціями, як вони працюють?
Я зрозумів. Ну, власне, насправді це питання є дуже важливим, зокрема те, що стосується мешканців Львова, Львівщини, зокрема. Взагалі зараз в Україні налічується близько 5 тисяч громадських організацій, особливо їхній бум, власне, почався після подій Майдану, тобто якраз рік тому. Ось, але ми повинні розуміти одне, що, на жаль, громадське середовище є не просто різним. Якщо різне, це добре, звичайно, бо кожен у міру своїх статутних зобов'язань має поле, в яке вони працюють. Так? А багато громадських організацій є, знову ж таки, на жаль, певними проектами, так, чиїмось.
Тобто вони отримують фінансування.
Ну, фінансування, напевне, це десь друге питання, але вони чітко розуміють, їхня мета не те, що передбачено їхнім статутом, так, робота на благо громади. А вони працюють чітко по чиїхось технологіях, так, і працюють чітко по чиїхось замовленнях. Зокрема, це ось незабаром місцеві вибори, і це добре проявляється як окремі громадські організації, які недавно з'явились, активно вже розпрацьовують своє членство і, зокрема, формують навіть силовий блок і інші блоки, і, звичайно, там видно, що є певне фінансування. Тобто це зрозуміло, що громадські організації,
А хто їх фінансує? Це якісь старі партії?
ну, ви знаєте, як правило, стоять, на жаль, знову ж таки, за цими людьми люди, котрі стояли за партіями ще з початку десь 90-х, навіть початку 2000-х років. Тобто, реально, керівники ті ж самі тіньові, тільки міняються певні обличчя і функціонери безпосередньо в практичному полі. Над тим є велика проблема, тому що той, хто їх фінансує, той, хто їх підтримує, так, на жаль, він же, власне, буде диктувати їхню політику. Ось. Але це дуже добре відчувається, зокрема, я і колеги, котрі мають досвід в цій роботі, відчувають, бо це неприродньо. І, власне, важливо, щоб мешканці, львів'яни, жителі області це розуміли, тому що важливо не вестись на поводку. Але політичні проекти – це ще одне. На жаль, багато, до речі, під час Майдану, що ви знали, що почали в наші майданівські середовища, зокрема, входити люди, і навіть ті, котрі мають минуле з регіонами, десь починаючи з, власне, після цих диктаторських законів 16 січня. Тобто, коли вже було відчутно, що ситуація змінилась, набрали вже таких дуже різких обертів, вони тоді почали входити. Ми не мали дуже...
Тобто ці люди почали міняти свою думку.
Ні, я думаю, що їхня думка вже була сформована давно, вони почали міняти свої обличчя.
Угу.
Так, маски.
Маски.
Ми не мали дуже часу і можливості їх там, скажімо, перевіряти.
Так, але бо там були і багато агентів і так далі, так, але ми пізніше побачили, хто вони є. І тому багато з них зараз пішли в напрямку, скажімо, кадрових питань, в напрямку люстраційних питань, тобто такі дуже суб'єктивні напрямки, де крутяться ті чи інші ресурси. Ось, тобто, насправді вони в своїй діяльності, на жаль, дискредитують цю громадську діяльність і громадське суспільство в цілому. Тому дуже важливо, власне, на ці технології не вестися. Ось, наприклад,
Наскільки це небезпечно є зараз для Львівщини?
це є небезпечно, тому що зараз ці люди, котрі реально працюють, себе показали в громадському житті, вони повинні йти у виконавчу гілку влади, вони повинні йти балотуватись, перемагати, так, вони повинні здобувати певні вже формальні позиції. Такий стан їх дискредитує. І дуже часто навіть, зокрема, до мене і моїх колег було звернення. Ось з вашого майданівського середовища відстоюють колишнього екс-регіонала. Так? Ось і маємо. Зокрема, навіть те, що стосується люстрації. У нас десь кілька десятків груп у Львові є ті, котрі займаються люстрацією. Звичайно, питання дуже важливе. Але я особисто чекав, коли це буде офіційно по напрямку юстиції. І ось минулого тижня вже й розпорядження голови ОДА про розпорядження щодо люстрації всіх керівників обласної державної адміністрації, їх приблизно 84. І тут же знову ж таки різні громадські організації дають певні свої позиції, свої пропозиції, і на тих чи інших осіб вони тиснуть, щоб знову ж таки запропонувати якихось, власне, десь своїх кандидатів. Я не кажу, що це до кінця є погано, але це неправильно, бо це дискредитує громадську діяльність в цілому. Але є ще інший важливий момент, зокрема, той, котрий всі львів'яни бачили і стали учасниками «Ночі гніву» у Львові. Я це дуже добре, чітко пам'ятаю, я тоді, власне, стояв власне, на Майдані, так, як завжди, здебільшого в колі тих всіх подій. Це було 30 молодиків, якими керували російськомовні люди. Це було характерно для цього часу, або, ну, відчутно, що був акцент. Так, і це, власне, був проект оцих 30 людей. І ви побачили, скільки тисяч львів'ян за ним пішло, власне, за цими людьми. Тому львів'ян дуже важливо розуміти, хто як працює, хто як грає, і не завжди дивитись на діяльність там громадських організацій як в чисту воду. Я вже не говорю про благодійні організації, де, ви знаєте, загальновідомо дуже багато речей таких неправдивих. Так, тому все треба дивитись і дуже об'єктивно оцінювати. Тому що часто є розмінна монета, котра кидається, медійним ресурсом підсилюється, і все, і, власне, це питання роздору працює, функціонує дуже сильно і може розколювати львівську громаду, зокрема. Але, <clears throat> звичайно, ми говоримо про такий блок негативний. Все-таки громадські організації – це ті, хто насправді працює в значній мірі, так, волонтерська діяльність, звичайно, підтримка армії.
Це ті, хто працює в молодіжній політиці, в культурній, це десь, зокрема, середовище, власне, моєї діяльності. Ось ті, хто функціонує, контролює стан доріг, стан правоохоронних структур. У нас цей блок, до речі, сильно сформований. Тому, звичайно, ми всі повинні брати активну участь в громадянському суспільстві. Це є запорука того, що ми могли розвиватись і далі рухатись, звичайно. Ось. Але, звичайно, ми повинні розуміти і об'єктивно оцінювати кожну громадську діяльність, кожну громадську дію. Бо дуже часто можна стати маріонеткою чиєїсь гри. І просто потім, оглядаючись назад, можна зрозуміти, що ми неправильно поступали. І, на жаль, під час Майдану так часто було з молодими людьми.
Як звичайній людині відрізнити, от ти як фахівець і як громадський діяч, чи наскільки є правдивою діяльність тої чи іншої громадської організації?
Ви знаєте, це питання непросте, я над цим багато думав, але я вважаю, що ми повинні внести насамперед зміни до закону про громадське об'єднання.
Угу. Угу.
Зокрема те, що от в Україні є, знову ж таки, до 5 тисяч громадських організацій, а скільки з них функціонує. А часто багато є таких, які функціонують тільки на папери для роботи з бюджетними коштами. Хоча й багато дієвих організацій також працюють з бюджетними коштами, вони реально роблять роботу. Тобто є багато, скажімо так, в лапках фількіних громадських організацій, створених для руху з бюджетними коштами. Тому ми повинні дуже чітко контролювати ці громадські організації, обумовити це в законодавстві, звичайно. І я думаю, що ми повинні сформувати критерії, котрі побачать, як громадська організація працює. Тобто, зокрема, наскільки часто проводить заходи, як виконують свою статутну діяльність. Бо ми часто можемо побачити громадську організацію спортивна громадська організація, котра пікетує прокуратуру. Ви розумієте, в чому справа, так?
Угу.
Мають бути описані ці критерії і тоді. І, звичайно, має бути свідоме розуміння взагалі цілей, до чого ми рухаємося, як ми розвиваємось, і чи потрібно там нам брати участь, скажімо, в пікетуванні якогось там, скажімо, об'єкту, так, якщо цей чоловік має, можливо, якусь добру основу, так, чи це не є чиясь гра. Тому, звичайно, загубитись тут дуже важко, дуже важко розібратись, але встановлення чітких критеріїв, так, діяльності і контролю громадських організацій дозволить нам, власне, розуміти, хто працює реально в межах своєї статутної діяльності і правильно, а хто грає під чиюсь дудку, під чиїсь проекти. Але це потрібно робити акуратно, бо, звичайно, громадське об'єднання, вони повинні розвиватись, і майбутнє в Україні тільки за тим.
Чи доводилось тобі перетинатися з такими громадськими організаціями і чим закінчилось? Я так розумію, що всі працюють практично перетин інтересів іде окреме.
Я хочу сказати, що, ну, на жаль, звичайно, довелось побути в таких ситуаціях, так, тому що багато членів і учасників організацій бажають справді, йдуть туди без меркантильних основ, вони справді бажають добра і щось змінити.
Але ці ініціатори грають якусь певну політичну гру. Ну, зокрема, перепрошую, Ніч гніву також всі львів'яни, ну, ми всі десь, бачите, пішли тоді за ними, так? Ось, ну, і довелося мені десь бути в тих місцях також. Ось, під час Майдану довелося грати під різні політичні, довелося десь бути присутнім в різних політичних іграх, так, зокрема політичних. Ось, і після того, звичайно, були зрозумілі і зроблені висновки, зрозуміти, хто як працює і в чиїх руках ти стаєш розмінною монетою. Але цей досвід був достатньо отриманий для того, щоб зараз розуміти і самому вести повноцінну політичну громадську діяльність і впливати, зокрема, на рішення і на життя Львова та Львівщини, зокрема.
Я бачу, що ваша громадська організація не пікетує, не проводить мітинги зараз, в даний час, але їздить з певними проектами на схід. Ну, чи наскільки воно прив'язка до Львова, наскільки воно підходить?
Ви знаєте, хочу сказати, що я особисто належу до кількох громадських організацій, і громадська організація, з котрої я починав, власне, свою діяльність, це молодіжна. Ми ставимо собі за ціль, наша статутна діяльність – це внесення якихось нових цінностей і змісту взагалі в життя. Так? Тобто якісь пікети, страйки, це для нас важливо, між іншим ми участь інколи беремо, так, але такі дуже суб'єктивні питання, які на лезо ножа, це не наше. Ми хочемо якісь провадити нові європейські стандарти, зокрема, так. Ми хочемо, взагалі наш блок – це культура, просвітництво, робота з молоддю. Ось. Тобто ми десь розвиваємо, в тому числі і не державні громадські організації і рухи. Так, ми справді, ми зараз займаємось чудовим проєктом, це є, ми возимо українську літературу на схід, відкрили 6 бібліотек вже українських на сході і ще приблизно 1000 кілограм книжок зараз збираємо для Северодонецька і також там будемо відкривати бібліотеку. Це важливо, тому що ми зайшли у всі школи Львова, зокрема так більшість шкіл. Я особисто також зустрічаюсь з директорами шкіл, і кожна дитина відчуває, коли вона несе цю книжечку, навіть свою. Ви знаєте, коли книжку прочитати, це таке своє. Вона вносить свою лепту у все-таки те, щоб Схід був реально українським. Тому ця робота тут є важлива, бо це є інтеграція, це об'єднання. Тобто ми беремо якісь такі десь трошки вищі рівні роботи, а не просто йти і когось викидати в смітник. Хоча таке і доводилось десь бути учасником таких подій, ось, але це революція, і зрозуміло, що це зовсім інші рейки роботи і так далі. Ось, але попри те, ми, звичайно, і виходимо на толоку разом з львів'янами, так, ми організуємо футбольні турніри, ми працюємо з учнями школа лідерства. Тобто ці всі моменти є для нас, звичайно, прийнятні.
Хто підтримує вашу громадську організацію? Може, є спонсори якісь з числа політиків?
Ну, я хочу вам сказати, що ми самостійні, це важливо це розуміти, і в тому ми і багато чим відрізняємось. Ми формуємо десь нове середовище, зокрема впливу.
Це важливо розуміти. До нас входять люди, котрі досягли вже певного рівня в житті. Я не скажу, що реалізувалися, але це десь молоді підприємці, це науковці, люди, котрі мають певний рівень задоволення. Наша діяльність не потребує, взагалі громадська діяльність не потребує великих рівнів фінансування. Так, це якісь невеликі видатки, власне, на ті чи інші проекти. Звичайно, на великі проекти ми подаємось на гранти, ми подаємось на державне фінансування, тобто воно у нас також є присутнє. І, зокрема, в неділю ми будемо проводити пленер, це студенти Академії мистецтв виходять, будуть малювати Львів, ці картини продавати і, власне, частину цих коштів передавати, власне, нашим пораненим хлопцям, котрі були в АТО.
Угу.
Ось, тому ця вона відбудеться на площі Ринок, приблизно в обідній час, і кожен львів'янин зможе вийти і, власне, це побачити, чи навіть придбати цю картину, це буде недорого.
А де відбудеться ця акція?
Тому ми працюємо з молоддю, з громадою, зокрема, бо в нас є і старший вік, зокрема, з котрим ми працюємо, зокрема, до Великодня ми будемо приносити паски немічним старшим людям, так? Ось, і в нас ми самі себе в процесі громадської діяльності можемо повністю, власне, забезпечити нашою діяльністю. Тому ми поки що є самі, і цей напрямок ведемо. І якщо ми будемо грати під чиюсь дудку, чи буде нас спонсор за плечами, то тоді ми дуже швидко дискримінуємося. Ми йдемо самостійно, ми самі ростемо, стараємось рутинною, реальною роботою з людьми, з громадою. І я думаю, що це буде напрямок і вектор нашого розвитку, бо все-таки після Майдану зараз працювати легше, більше людей відкликаються. Перепрошую, до того, знаєте, як бив об двері, вони не відкривалися. Розумієте? Люди не розуміли, та що ти мене хочеш? Там я йду посиджу в барі і, перепрошую, послухаю шансон. Зараз вони вже ставлять запити, чому, а давайте ми до вас доєднаємось. Активність дуже підросла. Тому дуже важливо, щоб ця робота не була намарна і брати участь тільки в реальних об'єктивних проєктах. І тому, і, власне, молоді люди, ми повинні рухатись далі, і ми, громадська організація, знову ж таки, так, чому я це продовжую, це є також свого часу політика своєрідна. Тобто ми формуємо певне середовище впливу, котра хоче, щоб ми свої цілі, надбання інтегрували в політичне життя міста та області, зокрема. Ось, тому ми об'єднуємо молодих людей, котрі мають десь певний досвід не тільки громадської роботи, а й мають досвід в експертному полі. І ми справді маємо що запропонувати не тільки там в одній галузі, скажімо, там в гуманітарному блоці, але ми маємо молодих медиків, економістів, ось люди, котрі працюють з інфраструктурою і так далі. І це правильний підхід.
Ти також спробував минулого року себе як політик. Набрав суттєвий результат, зайнявши друге місце. Що дав тобі цей досвід?
Ну, ви
Чи потрібен він був тепер з огляду, як пройшов рік?
знаєте, так, в жовтні я кандидувався у Верховну Раду, я дуже задоволений, що це відбулося. Я думаю, що результат насправді є високий, як ви сказали.
Скільки там було? Десь 25 тисяч голосів, так?
20-21 тисяча голосів. Це насправді великий результат, бо я в політику до цього практично не займався, так, але внаслідок Майдану, тих подій і бажання інтегрувати ці досягнення Майдану все більше в суспільство, в людей, нам потрібен інструмент. Звичайно, інструмент політичний дуже важливий. Я подякував своїм виборцям, звичайно, я одразу ж зранку, коли були результати, я життєрадісний, я привітав свого, власне, конкурента, котрий перемогла. Я подякував своїм колегам. Ось, я навіть написав листи окремим середовищам, котрі мені допомагали з подякою. І перше, коли я дзвонив і, власне, дякував за підтримку, я сказав, ми почали. Тому що це насправді був старт.
Тобто ти плануєш далі залишатися в політиці, так?
Ну, ви знаєте, громадська діяльність – це є і політика, звичайно. Ми будемо вести громадсько-політичне життя. Воно непросте, політика дуже брудна, але іншого інструменту немає. Ми не можемо, я звертаюся до львів'ян, ми не можемо закритись собі, так, і бути осторонь, от там дивитися, що хтось там десь з кимось воює чи ще щось. Ми маємо свої цінності, свої досягнення йти і нести до людей, нести до суспільства. Політичний інструмент це дає. Тому ми далі будемо рухатись, ми маємо певну команду, знову ж таки, я про це говорив, і, звичайно, ми будемо боротися. І ціль навіть результату, який ми отримали в жовтні, було досягнуто дуже добре, бо це високий результат, це довір'я людей. І зараз ми працюємо також на місці, ми обслуговуємо з точки зору юридичного, власне, людей, так, з юридичної точки зору, подаємо документи, зокрема те, що стосується інфраструктури, ми працюємо в школах, тобто ми нікуди не йшли. І не тільки ми беремо, скажімо, цей округ, ми беремо Львів і Львівщину, зокрема. Тому робота ведеться повністю і навпаки, після цього з'явилось дуже багато політичних союзників, тому що не тільки за рахунок результату, а справді ми чітко розуміємо, що нам потрібно. Ми розуміємо, що ми не граємо чиюсь гру, так, і ми йдемо впевнено допереду для того, щоб далі розвиватись, бо я впевнений, що молода людина має зараз йти, заходити, брати важелі в свої руки. І не через те, що молода людина має там амбіції, є сили, там, знаєте, як десь в нашому віці, так? Ось, а через те, що справді молода людина, вона є по своїй природі іншою, ніж старші люди. Я не ставлюсь дискримінаційно до наших батьків, дуже поважаю і досвід дуже важливо враховувати. Але ми зараз стоїмо перед новими викликами, молода людина, формування нової української ідентичності і взагалі розуміння України як такої.
Тому ми повинні творити щось нове і нести за це відповідальність. Я думаю, що молода людина готова це зробити. Молода людина, ми не беремо там 20 років, 25. Тобто важливо, наскільки ти готовий працювати на благо України, формувати якісь нові підходи, наскільки ти молода людина. Це може бути і 35, і 40 років. Ось, але ми не відкидаємо старших, бо це, знову ж таки, це досвід, це знання, і це, звичайно, має бути кооперація.
Нещодавно були оприлюднені кілька рейтингів опитування, і вони демонструють значне падіння рейтингів традиційних партій. Як ти можеш пояснити? Дехто вже не проходить, ті, що були лідерами, вже не проходять парламент.
Ви знаєте, я хочу пояснити, що уряд, зокрема, так, і ті політичні партії, котрі взяли на себе питання реформування країни, повірте, я десь цей напрямок реально активно вивчаю, він дуже є важливий для мене, зокрема, і його розумію. Реформування почалось, воно йде тяжко, непросто, є сильний супротив, особливо на низах, це важливо розуміти, так, тому що старші покоління, вони прижились до системи, їх важко рухати. Нам, молодим, ми готові, так би мовити, витерпувати ці проблеми, бо реформи – це непросто. Так, ми готові їх виносити, ми готові їх реалізувати, їх сприймати. Ось, тому реформи, звичайно, це не є щось позитивне дуже одразу. Результат має бути за кілька років, тому це характерно, що рейтинги впали. Я хочу вам сказати, що переформатування буде ще раз рейтингів найближчим часом. Я не скажу, що ці партії підростуть, але люди вже дивляться до того, як реально функціонують і які плоди приносить та чи інша діяльність. Тому я думаю, що на сьогоднішні рейтинги опиратись особливо не вартує, і те, що стосується мене і, власне, нашого середовища, то ми на це особливо уваги не звертаємо, ми просто працюємо, бо закотивши рукави, потрібно і так робити, бо, повірте, дуже є багато проблем. І, зокрема, те, що стосується реформи місцевого самоврядування, котре вимагає зміни місцевих, значить, рад, обов'язково виборів, от, котре вимагає зміни адміністрації на місці, бо це не більше як обуза, забюрократизована структура, і котра взагалі собі існує паралельно від суспільства. Суспільство вже далеко пішло вперед. Так, то, зокрема, реформи почались, зокрема, вже прийняті закони про добровільне об'єднання громад, співробітництво громад, про бюджетну реформу, котра непроста, але котра спонукає місцеві громади, те, що стосується області, об'єднуватись і після об'єднання отримувати, власне, вже чітку бюджетну платформу, звідки вони можуть черпати, власне, кошти. Ось, тобто нові види податкування і так далі. Тому все-таки цей процес рухається, він непростий, знову ж таки, є на місцях певний опір, і це вимагає те, що насправді місцеві вибори, На основі бажано вже тих реформованих, значить, частин, що стосується зміни системи виборів, що стосується зміни виконавчої структури, реально необхідні для того, щоб повністю міняти країну. Тому що на рівні державному в Києві Майдан відбувся, державні структури десь ми пробуємо впливати, змінюються. На місцях ви бачите, яке рішення Харківської обласної ради, котре не хоче прийняти <clears throat> взагалі до уваги розгляд проекту про визнання Росії окупацією і багато інших питань.
Ми закінчуємо розмову. Дякую, Романе, за візит в студію.
Дякую вам.
Це була програма «В об'єктиві». До наступних зустрічей.
До побачення.